Здоров'я – це стан фізичного, психічного і соціального благополуччя, високої працездатності та соціальної активності людини. Здоровою вважається та людина, у якої на вплив різноманітних подразників в організмі виникають відповідні реакції, що за характером і силою, часом і тривалістю властиві більшості людей її віку і статі. Розрізняють фізичне, психічне і духовне здоров'я, а також кількісні і якісні його показники. Стан здоров'я визначається добрим самопочуттям людини, суб'єктивний критерій. Існують і об'єктивні критерії здоров'я. Важливою ознакою фізичної складової здоров'я людини є показники її фізичного стану – пульс, частота дихання, температура тіла, колір шкіри та слизових оболонок, регулярність фізіологічних відправлень тощо, спроможність ефективно виконувати певні дії, рухатися, працювати, ступінь фізичного розвитку, відповідність росту і маси тіла віковим нормам, пропорційність розвитку частин тіла тощо, тобто гармонійність розгортання генетичної програми, здатність пристосовуватися до умов довкілля, температури повітря, вологості, атмосферного тиску, ефективно протидіяти хвороботворним чинникам, бактеріям, вірусам, токсичним речовинам. У здорової людини ці показники відповідають нормі не тільки за умов фізичного спокою, а й у період фізичних або психічних навантажень, зміни кліматичних умов проживання тощо. Соціальна складова здоров'я визначається як узгодженість взаємодії людини із середовищем її існування – родина, клас, громада, професійний колектив тощо. Ефективна реалізація соціальної функції людини, її потенційних можливостей і творчих планів значно залежать від її фізичного, психічного і духовного здоров'я. Кожна людина для підтримання свого здоров'я повинна правильно харчуватися, постійно тренувати своє тіло, дотримуватися певних гігієнічних норм, чергувати працю і відпочинок, уникати різних шкідливих звичок, куріння, вживання спиртних напоїв, наркотиків. Життя та функціонування організму за умов порушення життєдіяльності на рівні клітин, тканин, органів або систем, його зв'язку з навколишнім середовищем, що призводить до тимчасового або постійного зниження чи втрати працездатності, розглядається як хвороба. Розрізняють набуті, спадкові та вроджені хвороби. Хвороби виникають унаслідок перевищення захисно-пристосувальних можливостей організму впливом шкідливих чинників, підвищене радіоактивне випромінювання, хімічне та пилове забруднення довкілля, різні бактерії та віруси, порушення правил здорового способу життя та гігієнічних норм. Хвороби розвиваються як за тривалої дії шкідливих чинників, так і при одноразовому впливі.
Хвороботворного агента. Перебіг хвороби, що буває прихованим, гострим і хронічним, може закінчитися у важких випадках інвалідністю або навіть смертю. За умови належного і своєчасного лікування настає одужання.